Початок вересня продовжує літній режим погоди. В атмосфері склалася виняткова синоптична ситуація. Над холодним Карським морем розташувався теплий антициклон, який став блоком від дощових атлантичних циклонів та проникнення арктичного холоду. Попри домінування північного процесу, зниження температурного фону не очікуємо, проте антициклон утримує над нашим регіоном теплу та стійку повітряну масу. Таким чином, незважаючи на сезонні закономірності, циркуляція атмосфери вирішує все. Для Черкащини це означає, що до кінця робочого тижня ніяких дощів, багато сонця та не по-осінньому високі вночі 11-16 градусів, вдень 24-29 градусів. Середньодобова температура повітря 20-21 градус та більше нагадуватиме першу половину серпня. Умови для накопичення вологи в ґрунті та сівби озимих культур залишаються складними. Погода сприяє ефективній підготовці господарського комплексу до сталого функціонування в осінньо-зимовий період, проте мінусом є збереження надзвичайного п'ятого класу пожежної небезпеки у лісах області.